Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні хочу розповісти вам про трагічний вчинок, який стосується українців всюди по світу. Тому попрошу вас зразу, дивіться цей відеоролик до кінця, підтримуйте його і насамперед коментуйте, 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 коментуйте. І попробуйте пояснити мені, попробуйте пояснити самі собі, чому так є після того, що ви почуєте. Це надзвичайно зараз важливо, як ніколи. І я вас попрошу від щирого серця, якщо ви дійсно підтримуєте українське, підписуйтесь на канал, продовжуйте підтримувати україномовний контент. Незалежно, чи ви підтримуєте автора, чи не підтримуєте, тим, що ви підписуєтесь, це нічого не означає, тому що вам це нічого не коштує, але це допомагає розвивати наше українське в просторах Ютуба. І нас не так багато, інші всі національності підтримують один одного своїх авторів і розвиваються. А ми, українці, дуже часто дивимося і хочемо зразу, зразу не підтримувати українське, тому що автор щось не так сказав або щось неправильно зробив. Це неправильно, тому що таким чином ми дусимо своє на самому місці. Тому що якщо українці не будуть підтримувати українське, то українське не буде потрібно нікому абсолютно, крім українців. Тому буду чекати і більш ніж впевнений вашої підтримки на цьому відео. Знаєте, дорогі друзі, ну мене серце просто розколюється. І я не міг просто вам про це не розповісти. Останнім часом і взагалі, якщо ви самі задумаєтесь і зараз просто подумайте на секунду, візьміть пару секунд, коли щось, на жаль, таке відбувається, якась трагіч-, трагічна ситуація, як, наприклад, з Іриною Заруцькою в Сполучених Штатах Америки, інтернет тріщив в перші години, в перші дні, в перші тижні. Українці поширювали інформацію, українці підтримували. І це приємно бачити, коли наші люди мають такі добрі серця і роблять все, що вони можуть, бо їх болить. Їх болить бачити те, що вони побачили. І насамперед, як Ірина Заруцька померла несправедливо. Ірина Заруцька – двадцятитрьохрічна українка, яка втекла з України саме від війни, щоб почати нове життя в Сполучених Штатах Америки. Вона просто сіла після складного важкого дня на роботі в метро і їхала вже додому. Їхала вже отут, буквально була вдома, і просто так її вбили. Вбив її просто фактично людина, яка навіть не повинна була бути на волі, яка повно разів е, сиділа, її випускали, сиділа, випускала і мала дуже проблеми, психічні проблеми. І просто так, розумієте, Ірина попала в таку неприємну і таку погану ситуацію, де любий просто міг бути, люба людина в світі могла бути на її місці, але чомусь це стала Ірина. І всі наші люди почали це все поширювати, дуже сильно підтримувати, а тепер це все пропало. Ну як так можна, дорогі друзі? Ну як так можна саме початку на емоціях все це поширювати, підтримувати, бо всі це роблять? А тепер де це все пропало? Люди починають забувати, і ви собі вдумайтеся.
Тільки пройшов місяць, і скажіть мені, що я не правий. Скажіть мені, що навіть не заслуговує оце відео на підтримку, вашу підтримку, за те, що я просто нагадую людям про нашу людину, про українку, про те, що її пам'ять важлива, що потрібно пам'ятати і не тільки про неї, а взагалом, якщо щось таке відбувається, наші люди забувають зразу за місяць. Хіба так може бути? Я не кажу, що ви, може, забули, це, це неможливо забути, але немає в інтернеті цього більше. Пропало, ніхто про це не говорить, ніхто про це не пише, бо потрібно, щоб знову була якась е, емоційна хвиля. І коли буде ця емоційна хвиля, тоді знову люди починають це поширювати між один одним. Але чому ми, українці, не можемо навчитися цінувати своє рідне українське, свою культуру і розуміти, що все починається з кожного з нас щосекунди нашого життя, щохвилини нашого життя. І навіть такі малесенькі речі, які ми просто не задумуємося, більш ніж впевнений, що більшості з вас навіть про це не задумуються, бо це відбулося, це було тоді, ви це робили, і це добре, коли ви це робили. Але це потрібно продовжувати підтримувати, це потрібно робити прямо зараз, це потрібно нагадувати не тільки собі, а взагалом світу про те, що трапилося, тому що це може відбутись, на жаль, з кожним з нас в будь-який момент. І такі речі дуже прикро бачити, коли людина поїхала за кордон і отримала, і померла, і загинула так несправедливо. Розумієте, друзі? Ну, важко навіть про це говорити. Важко, але Ірина загинула за те, щоб е, люди пам'ятали, за те, що були якісь зміни, за те, що потенційно в майбутньому не було таких проблем навіть в Сполучених Штатах Америки. Зараз пройшов закон, який називається Ірина Сло, який тепер буде, можна так сказати, допомагати багатьом правоохоронцям, щоб не випускати різних людей, які мають проблеми, або різних людей, які мають е, різні е, речі, які вони робили в житті, на вулицю, щоб вони не зробили таких речей, які трапилися з Іриною. Це дуже прикра і важка ситуація. Я дуже надіюся, що мої слова хоч якось допоможуть задуматись, хоч якось продовжать пам'ять Ірини Заруцької в наших серцях, в наших думках і просторах інтернету. Тому що це важливо, це дуже важливо для її сім'ї, це важливо для України, щоб захищати своє рідне українське і те, що повинна бути справедливість. І повинна бути справедливість в тому плані, що та людина, та особа, яка це зробила, повинна за це заплатити і повинна дійсно сісти в тюрму, а не просто так, знаєте, е, е, прикриватися всіма цими психічними хворобами, як зараз ця людина робить, її пробують, як то кажуть, захистити. Дональд Трамп е, сказав, що він буде цим займатися, і будемо надіятися, що він буде цим займатися, і це доведеться до кінця, і буде якась, знаєте, кінцівка в цьому всьому, але ми не повернемо вже Ірину. Ірина, на жаль, загинула несправедливо, і тому важливо продовжувати її життя в наших е, подихах, в наших серцях і в пам'яті. І щоб такого не було, друзі, продовжуйте поширювати пости, продовжуйте робити зі свого боку, що ви можете, бо це є велика сила, і ця сила не повинна тільки бути на початку, ця сила може тривати завжди. Це все залежить тільки від нас і від нас в кінці дня. Я надіюся, що це відео вийшло інформативне і насамперед важливе, тому що потрібно продовжувати е, нагадувати людям про все, що відбувається, і не забувати, бо це неправильно і потрібно рухатись тільки вперед. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.